Поїхати за кордон ти не можеш, як чоловік. Якщо у тебе дружина і вона нормальна, адекватна дружина, вона без тебе теж не поїде. Відпочивати якось треба. Ти ж не будеш там тільки в баню ходити. В бані я намагався записатися в баню, на два тижні там черга розписана. Поїхати в Карпати, да, ну я думаю, всі вже були в Карпатах і на Говерлі, де тільки вони не були. Теж непоганий варіант, але тут же ж під боком, ну це як другий Буковель. Ну, скажімо, взимку ти катаєшся на лижах, а влітку ти можеш спокійно, не виїжджаючи за кордон, ганяти, по суті, ну, це майже те ж саме. Є купа водних розваг, є купа водних ресурсів, ще й в такому безпечному місці. Windsurfing в Україні, в принципі, він недооцінений. Я щиро так вважаю. Особливо в час війни, коли в Черкасах одне з найбезпечніших місць на всю країну, коли у нас найбільші водні ресурси, коли у нас, можна сказати, вже є дозвіл на те, щоб ганяти, як мінімум там для спортивних шкіл, навіть біля критичних об'єктів інфраструктури дозволяють вже виходити. Я бачив, там вітрильники, кайтери взагалі ганяють, як, як собі хочуть, де завгодно. Взагалі дуже дивно, що півтора року чи два була заборона і взагалі нічого не можна було. Зараз хоча б сапи там відкрили, байдарки і так далі.
Ось вже їде рибна поліція, бля, щас пізда Кості. Костя, тікай. Чуєш, блядь, гуде нахуй двигун. Хуяри спасателі по Костю. Що такое, блядь, вас хтось сюди звав? Вас, сука, хтось сюди звав, блядь, питаю, нахуй. Йобані ви, блядь, крашені помаранчевий, блядь, колір, нахуй, Ющенко так. Ющенко так. Куди ви, блядь, пливете, нахуй? Ви хоч розбираєтесь, блядь, тому, що ви вообще, нахуй? Ёб твою мать. А вони сюди пливуть. А це це рятувальник. Кас. Кас, нахуй. Удобрення. Добрива припливли, добрий день. Давай газку. Костя, все нормально, це не копи. Можеш пливти.
Взагалі windsurfing для мене дуже багато значить. Чого я взагалі почав цю тему, трясця вітрила? Через те, що після початку війни у мене був дуже поганий психологічний стан.
Так, все болото витер гарненько тряпочкою. Диск чистенький. Можна бортувати.
В принципі, це не дивно. Я думаю, що у кожного він такий був, і в кожного були свої вагомі причини. Хтось намагався втікти, хтось вирішити якісь свої проблеми, хтось врятувати своє майно чи своїх рідних і близьких.
Ну що, получится забортироваться? Чи не получится? Які ставки?
You'd never believe where I've been. Look, this is my field. А шнурки тепер не розв'язуються.
Ловушки на моем пути, капканы, ямы, тупики, соблазны, цепи, западни, замки, законы. Все это долго обходить не можешь, жизни не хватит, шагая честно напрямик, легко находят мне враг. Мои ботинки для прогулок, они удобны при ходьбе. Когда-нибудь наступит время, они пройдут и по тебе. Цветы, блевотины, земля моя засохшая сопля, зеленой пылью конопля объедается. Ботинкам липнет вся хуйня, но всем назло они блестят и танком не помеха, грязь которой много на пути.
Їдемо далі, потрошку посипає сніжком уже. Такий неспішний меланхолічний сніжочок, якого так не вистачає цієї зими. Кайфушки. І цей психологічний стан мені допоміг пережити тільки віндсерфінг. Ну, льодом, льодом трохи покривається ось. Я приходив і катався, мені вистачало там двох-трьох годин на тиждень, можливо, на два тижні, як там з вітром виходило, для того, щоб працювати отак от від каталки до каталки.
Мост виходить заснять?
Фігово. Немає моста, покажу. Да, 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 мост, мост, блін. О.
Хочеш, я чуть-чуть, може, назад, може під'їхати вперед?
М-м, все нормально.
А?
Все нормально.
Опа. Засняла?
І в мене з'являлась мотивація, з'являлось бажання жити, з'являлось бажання щось робити. І це та річ, яка надихає мене, в якій я бачу величезний сенс для укріплення здоров'я, для щастя, для драйву, для емоцій, для адреналіну.
Плюс величезні можливості для розвитку. Я як людина амбіційна, мені завжди хочеться рухатись кудись вперед і навчитись чомусь новому, зробити щось нове, спробувати себе, спробувати свої сили. Я там уже рекорди ставлю, у мене останній рекорд сімдесят чотири кілометри я за один день на віндсерфінгу зробив. Плюс швидкість максимальна п'ятдесят два, що сумнівно, в принципі, тому що записував на телефон, годинника в мене нема. І переглядаючи трек, мені здалося, що там більше сорока двох не було. Ну, це ще потрібно буде уточнити. Тим не менш, отака історія. І я спілкуюся з усіма друзями, там, знайомлюся, показую відео, як я катаюся. І, по суті, я не знаю, чого я відкладав. Якщо чесно, то мені хотілося там от камеру купити триста шістдесят, щоб можна було почепити, зняти, як це прикольно виглядає, і щоб видно було обличчя, що я розповідаю на камеру. І я останній раз, коли катався, це було настільки смішно, тому що я дуже хотів уже щось розповісти. Я там уже занурював мікрофон у воду, щоб взяти там водонепроникний чохол, диктофон, з нього шнурочок, значить, собі на костюмчик. І тут у мене мікрофончик, щоб я розповідав. Я брав чашечку, топив цей мікрофон в чашечці, пробував, чи він відновиться і так далі. Тобто я готувався вже, я не знаю, що, що я робив для того, щоб щось розповідати. І от я виходжу останній раз, коли це в мене рекорд був сімдесят чотири кілометри, і думаю, ну зараз щось порозповідаю. І був такий жахливий вітер, ну в плані він був класний, але на моє вітрило він був занадто сильний. Тобто ти можеш підбирати вітрило в залежності від сили вітра. І чим сильніший вітер, тим менше тобі потрібне вітрило. На моє вітрило, найменше, яке в мене було, у мене був, ну кажуть по-нашому, передоз. І я ледве тримався за те вітрило. У мене був такий жах в очах. Ну ви можете подивитися це відео, я там просто не, не те, що там розповідати про щось не міг, задвигати якусь тему чи е, когось чомусь навчити. Я там ледве-ледве справлявся, щоб утримати те вітрило і втриматися на дошці. Мене поливало цими бризками. І в мене такі очі відчаю, страху, і там стояло питання просто виживання. Я впевнений, що це не буде суперпопулярна тема, через те, що аудиторія тут досить вузька, і стати на дошку, стати на віндсерфінг – це непроста річ.
Віндсерфінг — це для мене, а для вас матрасики і сапи.
Неможливо там просто, на, ну, як кажуть, спробувати віндсерфінг. Його треба не пробувати, його потрібно запланувати, навчитись. І ти можеш прийти, витратити там п'ять-шість занять на те, щоб у тебе щось почало виходити. Далі ти втягуєшся, якби все, проблем немає. Але порівняно, наприклад, з тими ж сапами, де ти просто заліз на нього, став на коліна і погріб, то тут вхідний поріг, він дуже високий.
Мені так нравиться на піску їздити.
На піску самий кайф.
Плюс вартість вища, ніж на сапах, десь удвічі. Ну там стартова починається, якщо це ми говоримо про нормальне обладнання, хороше спорядження. Тому я вважаю, що навіть якщо це буде сто чоловік, там сто п'ятдесят чоловік, ну я не буду це повторювати по стільки разів, а просто зможу скидати відео і надихати когось, і ставити на дошку, розповідати щось корисне. І не знаю, можливо, це комусь навіть життя врятує, як мені, тому що я насправді не знав, що робити, і без віндсерфінга я навіть не уявляю, де б я зараз був, що б, що б я робив.